Знаєте, є в українській культурі постаті, які ніби не вписуються в жодні рамки. От Григорій Сковорода саме такий. Справжній феномен. Філософ, поет, вчитель, музикант. Здається, він був усім одразу. І що найцікавіше, його ідеї, написані сотні років тому, звучать так, ніби сказані вчора. Нумо розбиратися, в чому ж його секрет. А почати варто з його найвідомішої фрази. Це епітафія, яку він сам собі придумав і заповів викарбувати на могилі. Вдумайтеся, «Світ ловив мене, та не спіймав». Це ж не просто красиві слова, правда? Це ключ до розуміння всього його життя і всієї його філософії.
Отже, що ж насправді криється за цими словами? І ким треба бути, щоб прожити життя так, аби в кінці сказати про себе таке? Щоб знайти відповідь, не треба довго шукати. Сковорода сам залишив нам підказку в одному зі своїх творів.
І цей ключ – це його знаменита байка «Бджола та шершень». Вона входить до збірки «Байки харківські». Треба сказати, що Сковорода взяв старий античний жанр байки і, по суті, зробив з нього потужний філософський інструмент. Для нього це була не просто якась мудра іграшка, а спосіб донести глибоку істину через просту, зрозумілу історію. У цій байці, як і годиться, є два головні герої. І вони, звісно, алегоричні. Бджола – це символ мудрої людини, яка знайшла щастя у праці, що відповідає її природі, її покликанню. А от шершень – це зовсім інший тип. Це образ тих, хто живе за рахунок праці інших, хто тільки споживає, але нічого не створює.
І от діалог між ними починається з провокаційного питання шершня. У ньому вся суть його матеріалістичного світогляду. Він дивиться на бджолу і щиро не розуміє, навіщо так гарувати, якщо весь твій мед, результат твоєї праці, забирають люди. З його точки зору, це абсолютно безглуздо.
І ось відповідь бджоли. Це, можна сказати, серцевина всієї філософії Сковороди. Вона каже, що справжнє задоволення, справжня насолода не в тому, щоб їсти мед, а в самому процесі його збору. Бо вона для цього народжена. Жити без цієї праці, навіть маючи гори меду, для неї було б найгіршою каторгою.
І тут варто звернути увагу на одну дуже цікаву річ у байках Сковороди – це їхня структура. От дивіться, спершу йде коротка історія, а потім частина, яку він сам називав «сила». І це, знаєте, не просто мораль у два рядки. Ні, це цілий філософський коментар, іноді довший за саму байку. Саме там, у цій силі, Сковорода і пояснює найглибші ідеї.
І от у силі до байки про бджолу та шершня він розкриває свою ключову ідею. Це знаменита концепція сродної праці, тобто праці за вродженим, природним покликанням. Сковорода був глибоко переконаний, що єдиний шлях до щастя – це пізнати себе і знайти ту діяльність, яка відповідає твоїй внутрішній суті.
Давайте розберемо це детальніше. По-перше, праця, до якої є хист, приносить найбільшу радість. По-друге, найгірше, що може бути, це сидіти без діла або займатися тим, до чого не лежить душа. І ось найцікавіший пункт. Коли людина на своєму місці, те, що необхідно, дається їй легко, а все, що складно і обтяжливо, виявляється просто непотрібним. Щастя – це і є жити за своїм покликанням. Але знаєте, що в цій історії найдивовижніше? Сковорода не просто вигадав красиву теорію, він усе своє життя побудував як найяскравіший доказ цієї філософії. Його життя – це і є його головний твір. Його сучасники дуже влучно підмітили цю рису: він учив, як жив, а жив, як навчав. Це ідеальна характеристика. У нього не було жодної розбіжності між словами і діями, між теорією та практикою. Повна гармонія.
Тож, як саме світ ловив його? О, спокус було чимало. Уявимо собі, талановитий випускник престижної Києво-Могилянської академії, який бачив Європу. Йому пропонували все, про що тільки можна було мріяти. І блискучу кар'єру при дворі, і високі посади, і навіть чернецтво, що було прямою дорогою до вершин церковної влади. І що він робить? А він відмовляється від усього.
Натомість він обирає абсолютно інший шлях. Після років навчання і подорожей, десь з 1769 року, він приймає свідоме рішення стати мандрівним філософом. І наступні 25 років він буквально ходить українськими землями з торбою за плечима, навчаючи людей і створюючи свої твори.
Ось ця його фраза чудово підсумовує його вибір. Він буквально проміняв потенційну владу, багатство, статус, увесь цей царський вінець на просте життя, на свободу, на сопілку і вівцю як символи гармонії з собою і світом, на можливість займатися своєю сродною працею.
Ну що ж, тепер, коли ми знаємо про його філософію і бачимо, як він жив, можна повернутися до тієї загадки, з якої ми починали. І, здається, тепер ми готові її розгадати.
Погляньмо на цю фразу ще раз. Тепер вона звучить зовсім інакше, правда? Це вже не таємничий ребус. Це радше констатація факту. Підсумок свідомо обраного шляху.
Тепер ми розуміємо, світ для Сковороди – це і є та система спокус, пасток, кар'єра, гроші, посади, слава – все те, що нав'язує суспільство, що відволікає від головного, від себе. А не бути спійманим – це й означало відкинути все це заради того, щоб зберегти духовну свободу і залишитися вірним своєму покликанню.
І в цьому, мабуть, головний урок Сковороди, актуальний у будь-які часи. Справжня свобода – це не робити все, що заманеться. Справжня свобода – це жити у злагоді зі своєю внутрішньою природою, займатися своєю сродною працею, а не сліпо гнатися за цілями, які нав'язує зовнішній світ.
І наостанок Сковорода, ніби крізь століття, залишає кожному з нас одне дуже важливе питання. Питання, на яке він сам відповів усім своїм життям. А яка вона, та сама сродна праця для кожного з нас? Над цим, мабуть, варто замислитись.